Кожен робив все, що вважав за потрібне. От у когось є військова частина, хтось служить, подзвонив, що, що вам треба привезти? Ну, добре, добре, ми зробимо, ми знайдемо, хто нам привезе. Да, от, наприклад, от я знаю там е- сільськогосподарські холдинги ходять там, значить, давайте допоможемо бригадам львівським. Де можна купити? Там є хлопці-розробники, ми зараз по волонтерам завеземо їм. А що це? Ну, кажуть, хороші. Ну, розвідувальні підуть, а там камікадзе, ну, підуть. Уніфікованого стандарту не було. Його і досі немає. У нас немає єдиної платформи.
Немає, так, да, да.
У нас є фактично вже рід військ, але кожен наповнює як може.
Немає.
І у цьому, мені здається, є певні проблеми на сьогодні, тому що кожен все одно тягне так, як все одно воно тримається переважно на волонтерстві, тримається на приватній ініціативі. І з Брейв один, те, що Брейв один об'єднує, те, що гранти є, до тридцяти тисяч доларів можна отримати на розробку. тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів – це перший старт, я думаю, ну так визначено принаймні державою, це не ми визначали, це те, що да, дається з фондів відповідних і фінансується урядом українським.
Ну, це плюс-мінус непогані гроші, да, для початку, да.
От, проєкти є, вони приходять різні абсолютно, але комунікація між військовим оборонним замовленням і тим, що пропонують розробки, розробники, вона як не була вибудована нормально, так і не вибудована. Тому що розробники приходять і кажуть, ми пропонуємо це. Ти ставиш перше запитання, а ви запитали у військових, їм це потрібно?
Ну так, так.
Ну от Антонов нарікає, у них не замовляли е, завод.
Хуй з Антоном. Хто такий Антонов? Завод. Ну да, да, будемо точно.
У них не замовляли дрони. От вони розробляли свої, ходили, ну от Антонов структура.
Укроборонпром так само сказав, ніхто нічого не замовляли. Ну да, да.
Да. От вони ходили зі своїм, значить, дроном, я пам'ятаю добре, десь два-три роки тому в Одеса один захід, теж все керівництво Укроборонпрому, представники НАТО, всі-всі. Виходить Антонов і каже, у нас корисне навантаження по п'ять тонн дрони. Встає Павлюк, тоді він був е, в сухопутних військах, да, той, який був від трьох до п'яти тонн.
Тон один
Павлюк встає, той, який зараз заступник міністра оборони, а він тоді був відповідальний за підготовку сухопутних військ. І каже, а куди мені його? Що мені з ним робити? Що я буду ним транспортувати?
на Кремль відразу.
Ну, тобто амбітно, ну, <laughs> ну, ну куди він, це ж помітна ціль, він великий. Ну, це я просто приклад привів. Ну, тут,
То, можливо, ви не дослухали чоловіка, він там знає, про що говорить.
можливо, потім, а потім, коли я просто по Антонову і завершаю, бо я взяв такий вступ, а потім, коли Антонов очолив Бичков, попередній директор, я ходив на ефіри і пам'ятаю, я казав, що це біда.
Я не жартую, до речі. У мене ще одне запитання буде до тебе. Угу.
Ми, ми угробимо підприємство. Я всім казав.
Так і відбулося.
Де зараз Бичков? З підозрою.
М?
Саш, дивись, одне запитання до тебе. тисяча сімсот дронів, про які сказав Федоров, вони куплені за який період?
Ну, практично ось за цей рік.
За рік.
Так.
Скільки нам треба дронів на місяць?
Скажімо так, вони куплені в рамках тільки цієї ініціативи. Давайте скажемо, що це ж не всі дрони, які поставлені безпосередньо.
Ну, окей, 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 добре, добре. Ми, а скільки поставлено? Камишин сказав, я не признаюсь. Це віце-прем'єр-міністр, всі стратег туди-сюди.
Ну, вибачте, я не впевнений, що він може знати всі. Чи може знати всі Федоров? Ми ж дивіться, а звідки ми знаємо, скільки точно, який волонтер в яку частину точно завіз дронів? От ми тільки зараз підійшли до того, що виділили в бюджеті ось ці гроші реальні, да, от які. А проблема була в чому? Тому що от є п'ять-сім великих приватній сфері, от компаній, які займалися на ринку зброї нашої. Там бронетехніка і так далі. Да? От вони ходили, вони роками ходять, у них є свої зв'язки, у них є свої знайомства. Вони роками впливали на формування політики, що треба купувати військовим. Не військові. А вони ходили і вони впливали, тому що вони казали, у мене є виробництво, шантажували державу всіх, у мене робочі місця. А що ви хочете, отримати негативну історію, що черговий там, де є е, частка держави збанкрутував десь, що розпустили і так далі, негативний імідж, ми журналістів наженемо сюди, зараз знімемо цю історію. І вони ходили і казали, так може ми купимо у них, слухайте, давайте ще купувати БТРи, що ж нам ті дрони купувати? Ну БТРи теж треба. Але ці приходили і казали, слухай, дай мені більше зробити БТРів, вони поїдуть. А що там дрони та волонтери куплять? Оце підходи були. І цим формувалося, що маса коштів, не було взагалі уявлення, що треба. Війна на суходолі, все, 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 все. Я пам'ятаю, які скандали були, коли починали модернізувати наші літаки і хотіли кримінальні провадження проти заводів, які наші взялися. От Сушки наші модернізувати, Запоріжжя, Львів багато працює, Луцьк багато працює, по двигунах, по всьому. Тому що ходили, тому що лобістів не було. Я, я до чого веду? До того, що усвідомлення і розуміння формувалося ось цими людьми. І інше питання. Вся структура, яка була, державна машина, от, при, от державні підприємства, Укроборонпром, що це таке? Ми ж розуміємо, дрони ми там одне скажемо. Засоби радіоелектронної боротьби. Це ж теж проблема, це ж теж те, що треба,
Так.
Да, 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 реби.
це ж те, що треба, реби.
На Росії дуже розвинена, до речі, ця галузь дуже.
От ходили там всі підприємства, все-все-все, вони працюють, це все було зосереджено. Все. З приватного ти попробуй туди пробийся. Клуб, який настільки закостенілий, який настільки працював, працює і, і все. І, власне кажучи, ось це плюс, в чому проблема? Кадровий склад. А керівники підприємств, які після того, як ми розірвали співпрацю з Росією, ну, тому що ще тоді уряд Яценюка оці постанови і рішення ер ен бе о, яке було,
Угу.
У них треба було бачити їхнє обличчя. Що ми будемо робити без Росії? Антонов перший менеджмент. А де я візьму? А як же ж? А тому що сидять люди сімдесят плюс. У мене немає питання до віку.
Ну так.
Окей, і в сімдесят плюс може бути ефективний менеджер. Але він роками привик.
А, а, аналіз Горбуліна, який ми згадували зараз по дронам.
Радянська кооперація. Радянська кооперація, вона працювала так, шаг вліво, шаг вправо, вони не знають, що робити.
Я тобі, Саша, продовжу. От у Львові є такий Львівський науково-радіо... був Львівський науково-радіодослідний технічний інститут. Мій дядько навіть був певний період директором. Розробок там. Цей інститут, давай говорити, ну, почали з незалежності вбивати. А потім його просто добивали, от все робили для того, ні замовлень, тобто, да, а там же ж і система наведення розробок і тому подібне. Закінчилось, знаєш чим, що от, от ти говориш про РЕБа, а в Львівській політехніці пропав ціла, ці, ці, цілий напрямок в радіотехнічному факультеті. Ну, тобто нам що, спеціалістів потрібно? Я пам'ятаю, бо ми з дядьком говорили, і він каже, що а от кадровий склад, як ти говориш, сімдесят плюс, ще є цих збережених. І от зараз би на рівні держави цих би людей би зліпити, підібрати ще молодь, знаєш, щоб можна було би передати певні знання.
Школа, щоб не вмерла.
Друге, от він розказував, тобто з Росією намагалися вже не комунікувати і не співпрацювати ще раніше, навіть ще до чотирнадцятого року. Китай заходив на ті всі ринки, знаєш, до нас. І саме цікаво, що Китай викуповував велику кількість, да? Китай викуповував таку кількість розробок українських з інженерами, з тими всіма. Мій ж дядько їздив туди, півроку жив і тому подібне. Йому пропонували такі умови, щоб там залишатися, жити тощо.
В Китаї, да?
В Китаї, да. От підхід тут дуже просто. Тобто кадри є, а школа є. Тобто, да, я розумію, що це нірті сьогодні добити, там вітер гуляє, але, можливо, є сьогодні питання зараз повернутися, не ставити його на продаж, а повернути все-таки можливість хоча б частково відновити цей інститут, так, відповідно підтягнути цих людей, вкинути фінансування. Да, я розумію, що завтра вони не дадуть результат, але у нас ця війна надовго, навіть коли ми вийдемо на дев'яносто перший рік на наші кордони тощо. А далі, якщо умовно ми хочемо знайти інвестора, це коли, знаєш, як я тролив, кажу, якщо ми хочемо це нірті а, запустити, то може замість того, щоб будувати там офісні центри, може покликати Ілон Маска, щоб він вклав інвестиції і, відповідно, розробляв якісь там, вводив свої якісь там новітні ноу-хау. Я думаю, що тут підхід також має бути з точки
Безумовно. Тут я просто, вибачте, тільки додам ремарку, мова сімдесят плюс не про те, що інженери, персонал, ці всі можуть працювати.
Да, тільки... Да, да.
Люди, якщо відчувають собі сили, то нема проблем. Я маю на увазі топ-менеджмент.
менеджменту.
Менеджмент, який взаємозв'язки, тобто,
Взаємозв'язок радянський, так. Да.
Ніхто тебе за вік сварити не буде,
що...
Ну, управ,
повір.
Ні, ні, ні,
управ...
Абсолютно.
це, це, не, це не до того, що це,
Це об'єктивний факт.
Да, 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 да.
це, це просто до того, що я бачив на практиці.
Управлінська культура і їх зв'язки.
Системна криза державного управління в Україні, те, що от Олег говорив багато, ти те саме говориш, і я те саме говорю.
Да, бо вони управління.
І Саша, тобто тут ми однодумці.
Отут, ви знаєте, я по дронам ще би ще додав. От бачите, виставка в Туреччині проходить, дрон представляють надводний Магура.
Так.
От мені цікаво, я ж я не знаю поки що деталі, але я отак от гіпотези собі думаю і припущення.
Десь його вже бачили.
Це, да, ми його вже бачили, але якщо настільки розробники, хлопці, дівчата пішли вже на міжнародні виставки, їм дали поїхати, скільки їх держава замовила і чи замовила? Може, вони вже хочуть капіталізуватись для свого виробництва, для розширення, знайти інвестора.
Та вже, вже відбити те, що вони. Да.
Так, знайти інвестора, тому що невідомо, як воно і чи фінансувалось. Волонтерська ініціатива, по суті.
А в нас їх для себе достатньо?
А ми не знаємо.
От.
А питання стоїть в
А, а хтось знає?
Ніхто не знає.
виробництві. Саша ж говорить про те, що є готова лінійка.
Питання, питання виробництва, капіталізації – це, очевидна річ, яку треба вкласти мільйони, давайте скажемо. А вона продемонструвала себе, ну давайте скажемо, ми ж можемо розуміти, що вони вже були застосовані і ми бачили.
Саша,
І це, і це підприємство, розробник скаже в актив, дивіться, бачили, як ми
Угу.
знаєш, що тобі зараз напишуть?
жахнули по Кримському мосту?
Знаєш, що напишуть? А чого ви не добили залізничну колію на Кримському мосту? У вас що, не, не вистачило дронів?
Очек...
Та при чому тут це?
Слухай, ні, ну це вже, це вже типа як тризуб криво висить над Кремлем.
Ні, ну, це, це, ну, тобто, ні, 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 це, це інше питання.
Чому інше?
Питання бойового застосування вони побачили, побачили.